У нашому сьогоднішньому аналізі. Ми заглиблюємось у книгу Джина Едвардса «Історія трьох царів». І це, знаєте, не просто переказ біблійних подій.
Абсолютно. Це радше така алегорія про Саула, Давида, Авесалома. Вона торкається дуже глибоких тем влади, покори, звісно, конфліктів.
І зцілення, так. Особливо для тих, хто, можливо, пережив якийсь біль у стосунках з іншими віруючими в спільнотах.
Саме так. Джерело ця книга Едвардса, вона доволі відома, резонує з багатьма.
Отже, наша місія сьогодні – спробувати витягти з неї ключові уроки, можливо, якісь практичні поради.
Справді, Едвардс використовує ці знайомі постаті, щоб дослідити, досить складні динаміки. Вже сам пролог, до речі, задає тон. Він вводить дві такі концепції.
Дві концепції? Які саме?
Перша – це, скажімо так, зовнішня сила, яку Бог дав Саулу. Це як дар, що дається ззовні, дає харизму, перемоги, але, що важливо, не змінює саму людину всередині.
Тобто людина може виглядати успішною, навіть духовною, а всередині нічого не змінилося. Звучить трохи тривожно.
Ну, є такий момент, а друга концепція – це те, що Едвардс називає внутрішньою спадщиною. Як у Давида. Це вже не зовнішній покрив, а щось посаджене глибоко всередину, як насіння.
Ага.
І воно має потенціал змінити серце докорінно. Але, і це от ключовий момент, щоб це насіння зростало, воно потребує, як пише автор, доброго перемішування з болем, печаллю та скрухою.
Скрухою. Цікаво.
Так. Оця відправна точка, зовнішня сила проти внутрішньої зміни через страждання. Це, власне, ключ до розуміння всієї історії.
Гаразд, давайте тоді розпаковувати першу частину. Цар Саул і молодий Давид. Саул – Божий помазаник, так? Перший цар Ізраїлю.
Так.
Але книга показує його як лідера, ну, м'яко кажучи, проблемного. Страх, заздрість, параноя. Едвардс використовує цей яскравий образ «Саул кидає списи в Давида».
Так, і буквально, і фігурально. Це одразу ставить ключове питання: а як реагувати, коли влада, чи та, що сприймається як законна, стає руйнівною?
Деструктивною. Угу.
І тут важливо зрозуміти Саула. Він же не був просто поганим хлопцем із самого початку. Книга нагадує, Бог його вибрав, він мав моменти натхнення, перемагав, але ота зовнішня сила, про яку ви казали, вона не торкнулася його внутрішніх проблем.
Угу. Саме.
Невпевненість, страх, заздрість до Давида – все це просто вилізло назовні, загострилося. Зовнішній дар не зцілив внутрішні рани.
І отут стає справді цікаво, як реагує Давид.
Ну, логічно було б захищатися, виправдовуватися, може навіть атакувати у відповідь. Він же нічого поганого не робив.
Здавалося б. Але книга показує інший шлях. Давид, коли Саул кидає списа, просто ухиляється.
Ухиляється. Просто ухиляється. Це не виглядає якось пасивно, майже як боягузтво.
Едвардс пропонує дивитися глибше. Це не пасивність, а свідома відмова грати за правилами Саула. Відмова вчитися мистецтву метання списа у відповідь.
Тобто не відповідати тим самим.
Саме так. Практично порада з книги. Не вчися кидати списа, тікай від тих, хто це робить, і тримай язик за зубами. Не втягуйся в цю гру агресії, пліток, створення якихось своїх фракцій скривджених.
Ага, тобто фокус зміщується не боротися із зовнішнім Саулом, а радше з потенційним Саулом всередині себе, не дати обставинам зробити тебе таким самим.
Точно. Едвардс називає це Божою школою скрухи та підкорення. І тут слово «скруха» – це не просто сум. Це глибоке упокорення, таке розбите серце, усвідомлення своєї залежності від Бога.
Угу.
І цей стан, за Едвардсом, часто народжується саме в таких випробуваннях. Він припускає, що Бог може використовувати тиск з боку зовнішніх Саулів, щоб, виявити і вирізати нашу власну гординю, амбіції, нашого внутрішнього Саула.
Як казав Давид у книзі, краще йому вбити мене, ніж мені навчитися шляхів його.
Саме так. Збереження цілісності важливіше за перемогу над ворогом.
Але ж, мають бути якісь межі, коли вже просто нестерпно. Коли руйнується не тільки служіння, а й ти сам. Коли час піти. Книга дає відповідь.
Дає. Знову ж таки, через приклад Давида. Він терпів довго, ухилявся, тікав, але ще залишався при дворі. А остаточно пішов лише тоді, коли Саул віддав прямий наказ його вбити, коли загроза стала реальною.
Тобто, коли йшлося вже про життя.
Так. І що дуже важливо, як підкреслює Едвардс, Давид пішов сам. Не підняв бунт, не намагався розділити царство, не зібрав навколо себе незадоволених, хоча міг би, він був популярний.
Просто втік у пустелю. Один.
Так. І в цьому урок про те, як залишати ситуації, не руйнуючи, Едвардс протиставляє це спокусі стати, так би мовити, царем Саулом II.
Тобто піти від тирана і самому створити свою групу, засновану на критиці старої, забравши людей.
Саме. Книга каже, що справжній Божий служитель, якщо вже змушений піти, піде один, не руйнуючи те, що було, навіть недосконале. Краще почне щось нове з нуля, ніж буде ділити існуюче.
Гаразд. Оця динаміка Саула і Давида – це перша дія.
Але ж історія робить поворот. Давид, пройшовши цю школу, сам стає царем. Здавалося б, ось він, ідеальний лідер. Але тут з'являється...
Його власний син Авесалом. І ситуація ніби відзеркалюється.
Точно. Тепер Давид літній цар. Може, десь уже не такий пильний, може, система правосуддя дає збій. І тут Авесалом. Молодий, харизматичний, привабливий.
Едвардс описує, як він стояв біля міських воріт, вислуховував людей, співчував їм, казав: «Твоя справа добра, справедлива, але цар тебе не вислухає».
І обіцяв реформи, от якби мене поставили суддею.
То я б чинив справедливість. Так він, як каже книга, крав серця людей Ізраїлю.
Звучить як класичний популізм, правда, замасковане під турботу про народ. Як книга аналізує цей феномен Авесалома?
Едвардс вводить такого персонажа-мудреця, який дає аналіз цього архетипу. Він застерігає. Авесаломи часто говорять правильні речі про свободу, про слідування за Богом, критикують недоліки влади.
Але їхній метод.
Їхній метод – це бунт, розкол, гра на невдоволенні. І мудрець помічає страшну закономірність. Захопивши владу, такі бунтарі часто стають ще гіршими тиранами, ніж ті, кого вони скинули.
Чому?
Бо в основі їхнього руху не творення, а руйнація, не смирення, а приховані амбіції. Вони крадуть послідовників замість того, щоб будувати щось своє власною працею. Книга дуже критично ставиться до поділу існуючих спільнот. Мовляв, якщо щось не так, іди й починай нове деінде, а не розколюй те, що є.
І знову ключове питання – реакція Давида. Тепер він влада, проти якої повстають. Він міг би діяти як Саул, жорстко придушити бунт, знищити сина. Або домовитись піти на компроміс. Що він робить?
Він обирає третій шлях, який, можливо, вражає ще більше, ніж його реакція на Саула.
Він відмовляється боротися за трон.
Відмовляється.
Так. Він не стає Саулом, але він і не відповідає бунтом на бунт, як Авесалом. Він просто залишає Єрусалим. Фактично здає владу без бою. Плаче, йде босоніж, з покритою головою.
Це образ повного упокорення.
І довіри результату Богові. Але ж це, страшенно ризиковано. А раптом Авесалом – це справді Божа воля. Може, час Давида минув? Як він міг знати? Чи це не пасивність знову, відмова від відповідальності?
Книга подає це не як пасивність, а як найвищий прояв довіри Божому суверенітету. Давид, навчений роками в тій школі скрухи, дійшов до точки, де цілісність і покора Богу важливіші за владу.
Тобто логіка така – Бог дав трон, Бог може й забрати.
Саме так. Його логіка за Едвардсом.
Трон не мій, ні щоб брати, ні щоб захищати, ні щоб утримувати. Трон належить Господу. Це радикальна відмова від самозахисту в питаннях позиції, служіння.
Угу.
Едвардс навіть проводить паралель з Мойсеєм під час бунту Корея, коли частина левітів засумнівалася в його лідерстві. Мойсей же не став сперечитися, захищатися.
Він просто впав ниць перед Богом.
Так, залишаючи йому вирішити, хто правий.
Отже, якщо спробувати все це якось підсумувати, Саул, Давид, Авесалом – це ж не просто історичні фігури, а радше символи, так? Три різні шляхи, три реакції на владу, конфлікти, страждання.
Так, Саул – це влада без внутрішньої зміни, яка руйнує. Авесалом – харизматичний, але, по суті, руйнівний бунт зсередини. А Давид – це шлях через страждання, через скруху до такої внутрішньої сили і довіри Богу, що влада вже не потребує самозахисту.
Які тоді ключові уроки, от саме практичні, можна звідси винести?
Давай спробуємо їх сформулювати, спираючись на книгу. Перший, фундаментальний. Розрізняє зовнішню силу і внутрішню трансформацію. Харизма, успіх, посада – це ще не все.
І навпаки, труднощі можуть бути шляхом до зростання.
Так, другий урок, дуже важливий. Зосередься на своєму серці, а не на суді над чужим. Ми не можемо знати мотиви інших достеменно. Хто Саул, хто Давид в очах Бога, знає лише він.
Тобто замість шукати Саулів навколо
Запитай себе, а як ти реагуєш на тиск? Чи не росте внутрішній Саул гордість, гнів, заздрість саме в тобі?
– це сильний зсув перспективи. Добре, третій урок.
Третій. Прийми Божу школу скрути. Небезпека внутрішнього Саула є для всіх. Бог може допускати зовнішній тиск, навіть несправедливий, як інструмент для нашого очищення. Питати, чого ти вчиш мене через це?
Четвертий урок стосується конфліктів, розколів.
Так, четвертий. Розрізняй стійкість Давида і бунт Авесалома. Руйнівний бунт, що ділить спільноту, тип Авесалома, протиставляється стійкості у випробуваннях, тип Давида, яка радше обере піти самому, ніж спричинити розкол.
Тобто краще почати нове, ніж руйнувати старе, навіть недосконале.
За Едвардсом так. І п'ятий урок, мабуть, найскладніший.
Який же?
П'ятий. Практикуй найвищу довіру Божому суверенітету. Це про відпускання контролю над посадами, результатами, репутацією, навіть життям. Давид з Авесаломом готовий втратити все, аби не зрадити довіри Богу.
Довіра, що Бог сам усе владнає у свій час. Відмова від принципу «мета виправдує засоби».
Саме так.
Знаєте, ці уроки, Вони справді кидають виклик. Це ж так контрінтуїтивно для нашого світу, де ціниться сила, самозахист, успіх будь-якою ціною.
Абсолютно.
Застосовувати це в реальному житті, в церкві, на роботі, в сім'ї, де є складні стосунки, конфлікти – це надзвичайно важко. Змушує глибоко замислитись над своїми мотивами, реакціями.
Безперечно. І це, власне, підводить нас до фінальної думки для роздумів. Книга дуже яскраво показує реакції Давида під час випробувань. Як він ухилявся, як тікав, як довіряв. Але виникає питання.
Яке?
Як розвинути ту саму внутрішню скруху, ту глибину стосунків з Богом, ту здатність довіряти ще до того, як ми зіткнемося зі своїм Саулом чи Авесаломом?
Тобто, як підготувати серце заздалегідь, щоб не вчитися плавати вже тонучи?
Точно. Як зробити так, щоб реакція смирення, довіри, відмови від помсти була, природньою, а не вимушеною, коли прийде випробування? Це повертає нас до потреби не просто в зовнішній силі чи знаннях, а в глибокому внутрішньому житті.
В тій самій внутрішній трансформації, про яку йшлося на початку.
Так, тому насінню, яке потребує і сонця, і дощу, болю та скрушення, щоб по-справжньому зрости. Можливо, головний урок книги не стільки, як реагувати на Саулів та Авесаломів, скільки як стати Давидом задовго до зустрічі з ними.
Дякуємо, що були з нами в цьому глибокому розгляді історії трьох царів. Сподіваємося, ці роздуми були корисними, дали поживу для розуму і, можливо, для серця.